Мета знову подає дозвіл на продовження терміну дії оренди земельної ділянки міськвиконкому. Коли громадське об'єднання «Останній бастіон» посилає на міськвиконком документи про будівництво дитячо-юнацької спортивної школи або парку, то міськвиконком відразу пише нам листа, що надійшли копії банківських документів, в яких зазначте суму, необхідну для будівництва. тридцять п'ять мільйонів гривень вартість була дитячо-юнацької спортивної школи. І вони кажуть, покажи, що в тебе в банку зараз лежить тридцять п'ять мільйонів. А якщо ти не показуєш, ми не даємо тобі. В той же час Архімета звертається, у них на рахунку нуль. Нуль, тому що це фінансова піраміда. А міськвиконком досить успішно. Ми, я думаю, що на найближчій сесії ми побачимо результат, коли корупційним шляхом буде прийнято рішення про продовження терміну дії оренди земельної ділянки. От вам і всі відповідь на всі питання. Прикрашати чи казати об'єктивно, ось вона об'єктивність. Але публікуйте цю об'єктивність.